Національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. На фронті триває двадцять один бій в цей момент. Більшість ворожих атак наші захисники відбили на Покровському напрямку. Авіація противника скидала бомби на місто Покровськ. Авіаударів зазнали позиції Збройних сил України та населені пункти на північно-слобожанському і Курському напрямках. Від початку доби по всій лінії зіткнення вже відбулося дев'яносто одне бойове зіткнення. Зменшення боїв на Торецькому та Краматорському напрямках їхні оборонці пояснюють тим, що росіяни перекинули сили на ділянки у напрямку Покровська, Новопавлівки та Лиману.
Е, якщо ми беремо ось цей ось трикутник, в якому відбуваються наші зараз найголовніші події, то у росіян дуже давно стояла мета вийти до Костянтинівки. Е, до Костянтинівки, до Дружківки. Ця мета в них стоїть вже роками, і вони намагалися виконати цю, це завдання або через Краматорський напрямок, це місто Часів Яр, пробитися крізь нього, чи навколишні населені пункти, або через Торецьк. Але і там, і там вони фактично застрягли.
дев'ятнадцять годин самотужки тримав бій, аби врятувати поранених побратимів. Ця історія про бійця сто двадцять другої бригади Андрія Гродецького, який очолив штурмову групу в бою під Покровськом. За свій по-справжньому героїчний вчинок і порятунок команди штурмовика нагородили орденом за мужність. Більше про захисника Ольга Дунська розповість.
Представник президента. Да. Дякую.
На цих кадрах Андрію Гродецькому у шпиталі вручають орден за мужність третього ступеня. Війна для одесита розпочалася ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Спочатку волонтерив, а за рік долучився до Добробату, став розвідником. На початку повномасштабного вторгнення Андрій із колишніми побратимами вступив до лав ТРО, давав відсіч росіянам на Миколаївщині та Херсонщині, навчався у Великій Британії. А минулоріч у травні на Покровському напрямку очолив штурмову групу. Необхідно було стримати наступ, сили значно поступалися противникові.
Десь один к сьоми, десь отак от було. Тобто у них техніка була, вони на той час вони ще не жаліли техніку, попали під дуже щільний мінометний обстріл. Міна лягла прямо біля моїх ніг, славу, з правого боку. Турнікети я сам собі, тому що хлопців розкидали декуди, сказав, щоб вони потрохи почали відкатуватись.
Сам Андрій лишився на полі бою, аби виграти для інших час.
Перекатувався, стріляв так, щоб відволікати від, від дороги, де була ще решта групи. Дрони літа, літали біля мене, і тільки шевельнусь, зразу якийсь скид іде.
І так тривало дев'ятнадцять годин поспіль. Потім на підмогу прийшли українські міномети і вдалося забрати поранених з позиції.
Я говорю, грузи, грузіть всіх, хто там ще в сознанні, тому що я по рації вже прощався за всіми, просив передати дружині, що я його кохаю. От.
Там заспокоювали, звісно, мене, ну куди, я ж, я ж адекватний чоловік, оцінюю, розцінював ситуацію. У нас права нога ампутація, це у нас ліва нога, велика гомілкова кістка, снаряд зайшов, тут перелом ставили пластину. Це ліва рука повністю от, з видаленням деяких груп мишць.
Андрія транспортували вертольотом з однієї лікарні до іншої. Аби бути поруч з коханим, Наталія покинула роботу у салоні краси. Перша зустріч у палаті вирішила усе.
І я на нього дивлюся і кажу йому: "Боже мой". А він каже: "У мене нема ноги". Він мені з порога таке. Я кажу: "Та нафіга мені твоя нога?" Кажу, це не... І хочу його поцілувати, бо я до нього тянусь. А тут трубочка, там паличка, і не можу до нього добратися. Радість, що він мене бачить, що він, в нього все добре, він усміхався.
Поруч із коханим Наталія і на реабілітації в Одесі, допомагає в побуті та возить Андрія на процедури у кріслі колісному. На протезі пересуватися зарано, через операцію на вцілілій нозі. На милиці теж не стати, не працює рука.
Тобто я не можу тримати довго милиці, тому це ускладнювало процес, процес реабілітації. Я ні за що не шкодую. Я ізначально пішов, на що я йду, знав, на що я йду. І коли ти пацанов відправляєш на ці операції, і ти за них відповідаєш. Не можна так, да, взяти і знехтувати, і кричати, витаскувати мене, де і все. От, любим шляхом.
Покидати службу Андрій не планує. Після відновлення хоче повернутися у рідну бригаду, виконувати задачі, які будуть під силу. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Україна разом із партнерами збільшують виробництво далекобійної зброї та дронів-перехоплювачів, щоб захистити українців. Про таке повідомив Володимир Зеленський і додав, що цього тижня, зокрема, підписані угоди із американською компанією про виробництво безпілотників, а з Данією створили спільне підприємство щодо випуску зброї для України за кордоном. Президент подякував усім, хто підтримує український оборонно-промисловий комплекс та розбудовує власну оборонну промисловість. Від ранку ворог атакує Херсонщину дронами та артилерією. У Новодмитрівці внаслідок обстрілу загинула сімдесятирічна жінка. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. Ще одна жінка постраждала у Херсоні. Її атакував російський безпілотник. Потерпіла у лікарні із мінно-вибуховою травмою та пораненнями ніг. Стан медики оцінюють жінки як середньої тяжкості. Удень росіяни атакували із авіації прифронтове селище Приколотне, що на Харківщині. Згоріли там складські приміщення та нежитлова будівля. Фото наслідків удару публікує Де Ес Ен Ес.
Також пошкоджено і житловий будинок разом з вантажними автомобілями неподалік. І вже двічі за сьогодні під ворожим вогнем був Куп'янськ. Там троє поранених, повідомляють у обласній військовій адміністрації. Окупанти щодня та щоночі обстрілюють місто із різних видів озброєння. Більшість будинків пошкоджені або зруйновані. Проте у Куп'янську досі залишаються тисяча триста цивільних.
На жаль, будь-які гуманітарні дії, будь-яку гуманітарну допомогу людям завести неможливо. Еф пі ві-дрони на оптоволокні контролюють центральні частини міста, під'їзди і будь-яка автівка, цивільна, Де Ес Ен Ес, швидка допомога, поліція, вона відразу стає мішенню ворога. Просто вмовляємо людей для того, щоб виїхали. Єдине, що може врятувати на сьогодні життя, це евакуація.
Відкрила власну пекарню у пам'ять про загиблого на війні чоловіка. Луганчанка Світлана Бондаренко, колишня економістка, зараз вона розробляє авторські рецепти і пече у Львові крафтовий хліб і здобу. Двічі на рік, у день народження і день загибелі чоловіка, свою випічку жінка роздає безкоштовно. Як без стартового капіталу в новому місті самотужки відкрити власну справу, цим цікавилася Олександра Стасишин.
Бачите, яке тісто? Воно е, воздушне, дуже-дуже ніжне.
Щоденно з самого ранку у своїй невеличкій пекарні Світлана готує свіжу випічку, запевняє, кожна хлібина зроблена з любов'ю.
Завжди думаю про Женю. І я якби для нього роблю. Душу туди вкладаю. В кожен шматочок, от коли я його, його загортаю, да, його треба відчувати. І е, от цим воно відрізняється. На жаль, навчити того, тому неможливо.
Пекти економістку за освітою навчила бабуся ще на Луганщині, та це було радше хобі. Та коли у дві тисячі двадцять другому Світлана з родиною змушена була поїхати з Харківщини подалі від лінії фронту, вже на новому місці чоловік наполіг спробувати розвиватись в улюбленій справі. Та їхні спільні плани про власну пекарню тоді зруйнувала війна.
Вони повертались з завдання з дуже важкого, їх відслідкували, обстріляли. І багато хлопців поранених було. І Женя, казали, теж був поранений, але міг пересуватись. І він на собі виносив побратимів поранених і повернувся за останнім, за командиром. На жаль, їх другий раз засікли і вже вижити, на жаль, не було можливості. Я почала боротьбу за виживання. Я, ну, не бачила смисла життя.
Після втрати коханого жінка відновлювалась майже рік, а якось, каже, Євген приснився і сказав «ти зможеш». І хоча грошей на власну справу не було, в пам'ять про коханого Світлана вирішила таки спробувати відкрити пекарню.
Я постійно до нього приходила, з ним розмовляла і казала: Жень, Я не знаю, як, але я це зроблю. Поступово навчалась, коли була можливість, на гранти подавалась. Я виграла чотири гранти. Взагалі мені вдалося залучити десь п'ятсот-шістсот тисяч гривень.
Починала з кількох позицій, тепер на полицях десяток видів хліба та булок.
У нас є коси з маком і з сиром, рогаліки з яблучним повидлом, з вишнею, абрикоска дуже смачна. Дуже люблять отаку ківі-булочку. Це наша теж фірмова.
Двічі на рік у день народження та день загибелі свого чоловіка Світлана частує випічкою клієнтів.
Сьогодні у нас роздача хліба і булочок безкоштовно.
Нехай буде там спокійно йому на тому світі, тому, тому солдатові, що нас захищав, що ми, що ми маємо можливість сюди прийти.
Днями жінка відкрила ще одну точку в іншому районі Львова, а також завжди бере участь у ветеранському ярмарку. Каже, тепер її головна місія в пам'ять про чоловіка – розвивати їхню духмяну мрію.
Допомагає зранку прокидатись і далі рухатись.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон.
У столиці відреставрують мозаїку «Вітер». Її створило тріо художників-монументалістів на чолі з Аллою Горською ще наприкінці шістдесятих. Нині панно в поганому стані, деяких елементів смальти на стіні немає взагалі. Гроші на реставрацію зібрали завдяки ще одній роботі Алли Горської, яку в Києві відновили з нуля, бо оригінал у Маріуполі росіяни знищили ще в березні двадцять другого. Більше про цю історію Дар'я Цесарук знає.
Цьому панно майже шістдесят років, і для Олени воно дуже особливе, бо то єдина київська робота її бабусі і дідуся.
Це вітер, і коли ви подивитесь на цю картину здалеку, по-різному сприймають, по-різному бачать. Я бачу квіти з такими досить товстими стовбурами, які нахиляють додолу величезний вітер, але вони не зламні, вони наче протистоять цьому.
Мозаїку на стіні ресторану художники поступово і вручну викладали аж протягом року. Ця робота дуже кропітка і тяжка. Таких масштабних проєктів тоді не робив ніхто.
Неймовірно поєднана якась сучасне мистецтво шістдесятих світового рівня з тим, що шістдесятники, власне, змогли для себе відкрити, підняти національну складову професійного мистецтва.
Нині її стан вкрай тяжкий. Мозаїка обсипається вже давно, деяких елементів на ній немає узагалі.
Найбільше пошкодження в цій частині, тому що тут попадає волога найбільше. По всій мозаїці багато місць, де вилучені вже, вже фрагменти. Найбільше, мабуть, на самому складному матеріалі, на цьому склі. Бачите, який треба буде шукати. І зверніть увагу, яких різних форм Різних форм тут скло.
За попередніми підрахунками, відновлення мозаїки обійдеться щонайменше у п'ятсот тисяч гривень. Досі грошей на реставрацію панно і у місцевої влади, і в меценатів бракувало, тому ним і не займалися десятиліттями.
Ніяких ні консерваційних, ні реставраційних робіт за ці, скільки це вже, більше шістдесяти років не було. Більше того, на жаль, були акти руйнації, в неї вбивали дюбеля. По всій мозаїці, знаєте, як рани можна побачити сліди, її закривали листами Д С П.
Тепер необхідна сума для старту робіт вже є.
Ми прийшли до Розетки, кажемо, дивіться, а давайте зробимо мозаїку, завдяки якій можна буде відновити Боривітер. Вони нам кажуть, без жодних обговорень, без якихось покажіть детальної презентації. Вони кажуть, о, вау, робимо. Ми створили копію пано Боривітер.
І не одне, а одразу два. Основне для виставки, інше розібрали на понад тисячу шматочків і продали. Саме так змогли виручити потрібні на реставрацію гроші.
Горська – це символ. тисяча двісті п'ятдесят людей, в яких є фрагмент мозаїки, де вони справді відчувають себе хранителем чогось дуже особливого. Ми зібрали понад чотири мільйони гривень.
Обидва художники складали близько трьох місяців, бо ж оригінал, який змайстрували у Маріуполі на чолі із Горською, росіяни частково знищили ще у березні двадцять другого. Що із ним зараз достеменно невідомо.
Ми не знаємо, на жаль, в якому зараз стані знаходиться мозаїка, ну від росіян нічого хорошого, в принципі, чекати не доводиться. Але оця синергія, ви знаєте, буває так, що класик казав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Час Боривітра настав.
Підходящу для нього смальту шукали де тільки могли.
Це було дуже непросто. Ми придбали понад сімсот кілограмів радянської смальти. Це фактично вся радянська смальта, яка залишилася. Її тримають десь колекціонери, ну, типу, десь люди, які працювали на заводах.
Зрештою, конструкція, що складається аж з шістдесяти восьми пазлів, по-справжньому унікальна, бо пересувна. Розбирати і збирати мозаїку наново можна будь-де, тому копія маріупольського боривітру скоро помандрує світом. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Олена Цинтила і Микита Міхальов далі продовжать ефір телемарафону. Ну а ми з Людмилою Добровольською в цій студії вже о двадцятій розповімо вам про ключові події дня. Побачимося.